Uh, but thank you so much for your time.
Доброго дня, колеги. Е, Деякі з вас підключилися о сьомій тридцять, і це е, рано, то їм я дуже вдячна.
I will be today and
Мене звати Катерина Одарченко, я е, буду координатором сьогодні.
you some notes. Will
І спочатку я розкажу про порядок нашої роботи, а потім розкажемо про нашу мету.
like
Це друга зустріч цього питання.
and um, I will represent
А також я представлю наших гостей з першої панелі, з другої панелі, і також наших гостей в Зумі.
panel, our uh, more demand on this issue, you know, so we double
У нас багато запитів на це питання, тому ми подвоїли участь
who want to participate. So will be a little longer, but it's okay.
і кількість спікерів збільшили.
So we first part of first panel, second part of first panel, like
Наша панель буде продовжуватися довше, ніж ми планувалися, але нічого, бо в нас
in, in political parties,
є
two, uh, two parts.
про що поговорити.
Um, myself, um, the person and
У нас буде дві частини через те, що є певне напруження серед американських політиків. Я представляю
I also work uh,
політологію, комунікації, а також я також працюю в Раді демократії та розвитку. Ми дев'ять років працюємо в Україні, займаємося розвитком демократії, політичним розвитком, освітою.
develop, but mostly you know,
Також працюємо з центральною владою, з місцевою владою, працюємо з
my focus uh, from our for SEPA, for
неурядовими організаціями, підготували матеріал для СЕПА і для інших організацій, як уряду боротися з дезінформацією і працювати в інших напрямках політичного дослідження.
and science. Um, so um, background you can find in agenda and uh,
Ви можете бачити в порядку денному
uh, we are really honored uh, support
біографії та опис наших учасників, але ми дуже вдячні за співпрацю з
this issue. Uh, a new, new, uh, but uh, Vitaly, Irina, Oksana,
адміністрацією по роботі з ветеранами. Це новий напрямок для мене, а Віталій, Надя, Оксана і інші заохочують нас розвивати цю роботу.
us to So um,
Тому, про що ми сьогодні поговоримо?
um, I must like one
Я мушу сказати, що десь місяць тому у нас була велика дискусія в Києві, було п'ятдесят п'ять доповідачів минулого разу, і ми також маємо ем,
speakers um, and we have positions who have experience in forming uh, from United States, from Grand Great Britain,
ем, доповіді від українських представників, що розробляють політику, а також Сполучені Штати, Британія, Ізраїль і інші країни, вісім країн.
saw this, uh, you can saw
Ірина займалася координацією. Якщо ви не бачили цієї дискусії, ви можете подивитися її в інтернеті.
it was part one.
<laughs> uh, share Also,
Можете подивитися за тою ж самою назвою, що і зараз, тільки частина один, і посилання ми дамо.
directly serving army, because it's it's very deceiving to talk sometimes, you know, like what is this issue?
Ми працюємо з людьми, які безпосередньо обслуговують військовослужбовців, і дуже важливо отримати інформацію з перших джерел, тому дуже важливо задіювати ветеранів, а також дійсних військовослужбовців для того, щоб наша дискусія була практичною та активною, тому що е, ці люди дійсно е, мають користь від нашої дискусії.
So why we and a lot of to make discussion more and you know this discussion. So uh, after first part of discussion, we uh, connect uh, all non-profits uh, their contacts
Ми підключили неурядові організації, обмінялися контактами, так, щоб вони могли співпрацювати між собою, а також могли співпрацювати з офісом, який працював по перших проектах звіту, які нам було представлено, загальний огляд політики стосовно ветеранів і в Сполучених Штатах, і в Україні.
to contact to work first part of document uh, present this report to us. So the general overview uh, policy United States in Ukraine. Of course, we like, you know, United States
Ми не можемо просто взяти, скопіювати американську систему, тому що не можна скопіювати, взяти політику однієї країни, застосувати в іншій, в іншій без змін.
um, uh, just
Але є документ, який ми назвали «Побудувати мости».
references and where like give good example
І ми бачимо, де Сполучені Штати можуть дати нам гарну карту, гарну дорогу і приклади, як побудувати систему турботи про ветеранів в Україні, а також забезпечити співпрацю через технічну допомогу, через роботу з місцевими громадами, наприклад, шляхом освіти ветеранів, навчати їх новим професіям.
policy in Ukraine, also how now now technical help, education for veterans. It's government task, but it's also for local to work on with United States,
Це завдання уряду, це завдання служби турботи про ветеранів.
States municipalities, politicians, profits, and so on and so forth. So um, to uh, of uh,
І можна дивитися, як це робиться в Сполучених Штатах, в ветеранській адміністрації, в співпраці з різними політичними особами та організаціями.
uh, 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 month uh, part of women's veteran policy, um, because it was months.
Можна також подивитися на нашу роботу щодо жінок-ветеранів,
And uh, next it's today's discussion.
вшановуючи місяць жінки.
Discussion uh, will be more speech on cases. So
У нас також будуть доповіді про конкретні ситуації, як це працює.
after that, one analytical paper report about
Після того буде також представлення аналітичного документу про пряму медичну, психологічну та професійну адаптацію, а також можливі проекти для співпраці.
psychological and economical adaptation, but potential profit and
Потім присутні тут неурядові організації та зацікавлені сторони можуть сказати, давайте працювати з цією організацією, наприклад, по економічній адаптації ветеранів або щодо навчання новим професіям, наприклад, в сфері ай ті, або
say, let's on, for example, veterans on adaptation them, for example, I T, right, direct policy and uh, and help members.
Of Ukrainian Parliament good legislation.
Давайте співпрацювати в розробці законопроєктів для парламенту України, щоб в Україні було гарне законодавство з питання ветеранів.
Um, work and um, uh,
Тому давайте співпрацювати, давайте будувати мости між аналітичною роботою і практичною роботою і створимо цю платформу співпраці.
political think tank work. So that's why, of course, each other um, in
Тому спілкуйтеся, зустрічайтеся. На цій зустрічі у нас є сімнадцять доповідачів, які представляють п'ятнадцять різних організацій.
speaker of uh, organization. So
Тому, будь ласка, звертайтеся одне до одного, вітайтеся, шукайте можливості співпраці.
and in coffee break. Uh, but
Для цього в нас є перерва на каву.
understand
Але основне питання нам треба зрозуміти, якщо ви не походите з України, вам треба розуміти, що
from three to five millions of veterans in
в Україні буде три-п'ять мільйонів ветеранів.
general
Унікальна ситуація в історії.
social impact of war and social Russian and
І е, війна і російська агресія будуть мати великий соціальний вплив, і нам треба активно працювати по всіх векторах цієї роботи.
factors in that. Uh, you know, I'm Kherson, so years ago, but
Я приїхала сюди тільки два роки тому.
of Russia was against Russia when they occupied Crimea.
Я з Херсону, і е, мій батько е, був е, проти е, окупації, е, і він знає, наскільки вони жорстокі, і якщо тільки дати їм можливість рухатися вперед, ми знаємо, які жахливі наслідки тут будуть.
Understand what is they are do if we to move to participate
Тому просимо вас активно долучатися.
who
Ми відкриті для всіх ініціатив, для всіх людей, хто хоче співпрацювати. Якщо у вас є нові ідеї, скажіть, будь ласка, про ваші ідеї.
I search in and from
Я маю такий проєкт і шукаю партнерів, і, можливо, хтось в залі зможе бути вашим партнером.
one uh, with Ukrainian, Ukrainian English.